Внесли зміни до видаткової частини бюджету, а також ряду програм, зокрема у сфері громадського порядку, освіти та житлово-комунального господарства. Погодили нові назви окремих вулиць в селах та парків в місті. Затвердили положення про старосту. Про це йшлося на сорок сьомій сесії Балтської міської ради дванадцятого жовтня. Розлогіше далі.
Перше питання про внесення змін та доповнень до рішення сесії Балтської міської ради Одеської області від вісімнадцятого лютого двадцять другого року номер сімсот дев'яносто три вісім про затвердження цільової програми профілактики злочинності та охорони громадського порядку на території Балтської міської територіальної громади Одеської області «Безпечна Балтщина» двадцять перший двадцять другий роки зі змінами та доповнення. Інформує Мараєв Олександр Вікторович.
Проектом рішення передбачено на підставі звернення відділення нашої національної поліції внести зміни в частині змін напрям і заходів для забезпечення нашого відділення засобами захисту. Це бронежилети, шоломи, медичні аптечки. Сума загальна не змінюється по програмі, міняється тільки захід.
Будуть запитання? Є пропозиція за основу. Хто за? В цілому? Рішення прийнято. Дякую.
Дякую.
Наступне питання. Про внесення змін до рішення Балтської міської ради Одеської області від двадцять шостого листопада дві тисячі двадцятого року номер тринадцять вісім про утворення, визначення чисельності та затвердження персонального складу виконавчого комітету Балтської міської ради Одеської області. Інформує секретар Балтської міської ради Олена Володимирівна Фролова. Будь ласка.
Шановні колеги, я достатньо е, ретельно е, коментувала це питання на засіданнях постійної комісії. Є потреба ще раз прокоментувати?
Є пропозиція за основу. В цілому? Дякую. Рішення, рішення прийнято. Наступне питання.
До вашої уваги зміни та доповнення до бюджету Балтської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Ми досить детально обговорили і з головними розпорядниками бюджетних коштів, і з комісіями, відповідно, стосовно перерозподілу. Внесення змін буде виключно проводитися до видаткової частини бюджету, так як ми з вами не маємо того відсотка перевиконання, який би нам дав змогу розглядати перерозподіл в частині доходів. Отже, внесення змін до видаткової частини і бюджет буде складати після змін чотириста сорок чотири мільйона триста дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот шістдесят шість гривень тридцять три копійки. Вноситься виключно за рахунок двісті тисяч гривень. Це Проект «Переможець», Білинський старостат, який два роки тому виграв відповідний проект на найкращий населений пункт, і ми розподіляємо на благоустрій села Білино та відповідний перерозподіл за рахунок залишку бюджету розвитку в частині тих пропозицій, які були надані. Хочу також зауважити, що потреба, яка відповідно складала чотирнадцять і два мільйона гривень, за рахунок перерозподілу видаткової частини ми мали змогу з вами забезпечити виключно тільки три і дев'ять мільйона гривень, які спрямували на оплату праці працівників виконавчих органів міської ради. Стосовно також забезпечено інші видатки, це паливно-мастильні матеріали частково по ліцеям громади та відповідні кошти на укриття, а також придбання протипожежних засобів по Сіненському ліцею. Там окремо була відповідна пропозиція. Ну, практично в мене все. Якщо будуть питання, будь ласка.
За основу. В цілому. Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про перейменування вулиці Шкільна в селі Козацьке Подільського району Одеської області інформує Тетяна Василівна Голишева.
Дякую.
Є необхідність? За, за основу. В цілому. Рішення прийнято. Важливе питання суспільне про перейменування парків, розташованих в місті Балта в межах Балтської міської територіальної громади. Тетяна Василівна, будь ласка, прокоментуйте. На комісії говорили, але ще раз
Доброго Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги даний проект рішення. Ми його розглядали на всіх депутатських комісіях. Хочу довести до вашого відома, що процедура громадського обговорення щодо перейменування парків на території нашого міста була розпочата в квітні місяці і тривала до липня місяця. Дане питання було у засобах масової інформації, в мережах інтернет ми розповсюджували по радіо. Проте, на жаль, до нас надійшло тільки дві пропозиції, тому вирішальне слово, скажімо так, підсумок підбила комісія з перейменування, яка була створена при Балтській міській раді за участі почесних громадян міста Балти, а також наших істориків та краєзнавців, відповідно до якої Комсомольський парк перейменовано на, пропонується перейменувати на Молодіжний парк, Інвалідський – сімейний парк і наш центральний парк імені Суворова просто міський парк.
ставимо на голосування. В цілому.
Рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження положення про старосту Балтської міської територіальної громади. Будь ласка, Тетяна Василівна.
Шановні колеги, даний проект рішення виноситься з метою приведення нашого положення про старосту, яке було затверджено вами у дві тисячі двадцятому році, у відповідності до вимог чинного законодавства. Були внесені зміни в Закон України про місцеве самоврядування в Україні, а саме до статті п'ятдесят четвертої прим. один, де були трошки змінені повноваження старост, а також процедура їх затвердження на посаду, тому ми вносимо відповідні зміни. Якщо треба конкретно, я...
Зараз посилюються нові функції Центру надання адміністративних послуг, і ми впродовж цих останніх двох місяців значно будемо розширювати спектр надання адміністративних, в тому числі і соціальних послуг. З одного боку, з іншого боку, зміни в чинному законодавстві дають можливість, ми зараз будемо з керівниками старостинських округів відпрацьовувати. Частина функцій буде переходити для адміністрування на сільській території, частина буде посилена тут в системах і структурах управління органів міської ради для того, аби зменшити кількість людей, які звертаються в місто для отримання тої або іншої адміністративної послуги. Зараз такий буде складний двохмісячний процес навчання, коригування, забезпечення і деяких структурних підрозділів міської ради, і старостинських округів в єдиній спільній системі е, ЦНАПу. Коли вже вийдемо на, скажімо, такий е, організаційний е, фініш, е, розпочнеться велика, це десь буде грудень місяць, велика е, інформаційна кампанія, частково листопаду, але в більшості грудень, для всіх жителів громади і для депутатського корпусу, щоб ми розуміли, яку велике, ну, яку велику функцію будемо робити для того, аби покращити процес адміністрування послуг для жителів міста і сіл. В тому числі, ну, дуже великий напрямок – це будуть соціальні послуги, пільги, субсидії, оформлення різного виду і напрямків документів.
На сьогоднішній день законодавство регламентує, що на посаду старости затверджується особа за пропозицією міського голови після громадських слухань, які будуть проведені на старостинському окрузі.
Коментуйте.
Тобто міський голова пропонує на посаду особу, проводяться громадські слухання у різних формах вони можуть бути. Це буде прийнято окреме рішення депутатами міської ради, як саме будуть проходити, коли ми підійдемо до виборів. І по результатах громадських слухань рішення виноситься на затвердження ради. Якщо депутати міської ради не підтримують конкретну кандидатуру, подану міським головою і за якого проголосували мешканці старостинського округу, цю особу протягом каденції депутатів уже не можна пропонувати на посаду старости. Тобто вона знімається і Пропонується інша людина.
Ну, буває, що видите, скаже, ну, нашого е, мнення не прислухались. Вони будуть казати, що ж, ну, самі вибрали. Я думаю, що треба приписати яке то, що там було воно.
Для того треба відкриті, відкрите обговорення.
Справа в тому, що ми як посадові особи і ви як посадові особи повинні діяти в межах Конституції і законах, визначених Конституцією і законами України. В законі конкретно передбачена процедура е, затвердження на посаду старосту. Там немає ніяких обмежень, ми не можемо обмежувати щодо віроісповідання, національності, освіти, гендерної політики і всього іншого. Тому
Сьогодні ми вже побачили, що громадське обговорення, якщо воно йде в онлайн режимі, не завжди ми можемо бачити його результат, тому що ну, ми не тут на ту електронну адресу, на яку надходять листи людей, ми їх не можемо е, побачити. А якщо це буде відкрите громадське обговорення, це зібралось, наприклад, одно село, друге старостинського округу, проголосували, протокольно оформили, і тоді видно результат, що хочуть люди.
я зверну вашу увагу на саме положення. Якщо ви його прочитали, тому що воно додається у вас до проєктів рішень, там прописано, що громадське обговорення проводиться у вигляді або громадських слухань, або зборів громадян, або інших форм консультацій з громадськістю в межах старостинського округу, саму форму якого затверджується рішенням Ради. Тому я ще раз е, наголошую, що і коли ми дійдемо до виборів, то ви будете приймати рішення, в якій самій формі будуть проводитися громадські обговорення на старостинських округах. Або це будуть загальні збори, або це будуть слухання, або це буде консультація.
Я хочу звернутися з такою пропозицією. Вона стосується покращення надання адміністративних послуг. Е, Ряду наших громадян потрібна ось така довідка е, про склад сім'ї. І ось для того, щоб отримати цю довідку про склад сім'ї, людина повинна звертатися до голови вуличного комітету. По селах в мене питання немає, але стосовно міста, там, де великі вулиці, багатоквартирні будинки, і не завжди голова вуличного комітету завжди знає, хто там проживає і як. Але якщо взяти саму форму довідки, то її заповнює заявник, і він несе персональну відповідальність за ті дані, які він туди вносить. Але це створює певні незручності, тому що не завжди голови вуличних комітетів є на місці. Іноді по декілька разів приходиться їх відвідувати. Е, Ну, ось з цим є певна проблема. Чи не можна внести відповідні зміни для, або, наприклад, якось оптимізувати ось цей процес отримання довідки про склад сім'ї, вивівши із цього, так би мовити, кола голів вуличних комітетів?
На сьогоднішній день у нас проблема не тільки з довідками про склад сім'ї, а ще й з наданням характеристиками, про надання характеристик на кожних, на громадян. До нас звертається і пробація, і поліція, і всі. Тому ми підготували ряд звернень по інстанціям щодо роз'яснення, а також планує, ну, ми плануємо, коли вже отримаємо відповіді, ми хочемо затвердити саме перелік довідок, і які потрібні конкретно, а не десять довідок на одну довідку. І Ну, найближчим часом ми це питання піднімемо і, і будемо розглядати.
Я як зацікавлена особа, тому що я підписую саме ці довідки як секретар міської ради і характеристики. Тому я теж не знаю всіх людей по Балті, і хоча б оця процедура сама, що знають люди, які мешкають на певний, на певному територіальному участку, скажімо так, да, голови вуличних комітетів, вони хоча б знають ситуацію. Я підписую ці довідки і несу персональну відповідальність за те, що там написано. Так само це стосується і характеристик, те, що саме сказала тільки що Тетяна Василівна. Зверталася і до юристів наших, я теж не хочу нести персональну відповідальність за те, що я підписую саме ці довідки. Тому дякую вам за це запитання.
З першого січня двадцять четвертого року Центр надання адміністративних послуг, якщо беремо на нашому, от нашому розумінні, нашого ЦНАПа, з тим потенціалом, кількістю обслуговуючих людей і територій, отримує більше дев'яноста нових функцій. І сьогодні Мін'юст відпрацьовує механізм, пов'язаний з тим, аби максимально це все упростити, ну, спільно з Мінцифрою. Ми сьогодні розуміємо, ну, що таке система Дія і в скільки тисяч разів зменшені оці е, круги ада для всіх людей. Зайшов, зайшов дві хвилини, питання е, вирішено. Але є сьогодні внутрішні галузеві е, норми, накази і розпорядження, які е, не дають можливості з цього уйти. В першу чергу це правоохоронні органи, <clears throat> частково це там є напрямок е, Міністерства охорони здоров'я. Е, Ми попередньо про це говорили і на, на, на цьому тижні, коли готували сесію, в тому числі це питання, роз, ну, розглядали, прийняли рішення звернутися до різних е, е, міністерств і відомств для того, аби дати роз'яснення і максимально від цього уйти. Тобто, якщо ми маємо ЦНАП, то ми не хочемо сьогодні, як там інші громади, працювати в тому форматі. Ми це все е, справу готові там впродовж кварталу відцифрувати, маючи в більшості випадків свої електронні бази і сервіси захисту, відцифрувати, і так як сьогодні працює там електронний документооборот, обіг і все інше, відійти від цієї системи. Сьогодні воно, це питання відкрите, пов'язано не з нами, а з нормами тими, які я казав, що інші представники центральних органів виконавчої влади, для них потрібна ця довідка, тому що вона є в їхніх формах. Ну вона ніякого, по суті, ну, там, юридичного статусу не носить. Це не довідка про зарплату там, чи про е, трудовий стаж з е, офіційного там, пенсійного фонду, чи з архіва, чи ще. Ну, це просто довідка ось такої форми, яка ще там залишилася, ого-го. Е, і ще там є таких зо п'ять видів довідки, що для Тетяна. На субсидію потрібна довідка, потім на цю довідку потрібна довідка про пільгу, потім на пільгу потрібна довідка про субсидію, і просто оце отаке все ходить. Потім відбувається так, в село приносять такий кіп документів, які ми повинні відсканувати, дати, і зараз, і знову їх потім ще раз відсканувати. Ми, я так дуже коротко озвучив десять хвилин назад, Ми намагаємося зробити так, щоб піти в ці нові пілоти, забравши процеси, пов'язані із лишньою бюрократичною процедурою. Але від нас там не все залежить. Перший етап ми до кінця року підготовимо однозначно, і з першого січня запрацює нова система надання адміністративних послуг в віддалених населених пунктах і в системі соціального захисту, які функції веде наш ЦНАП спільно з управлінням У П С З Н Подільської районної військової адміністрації. Дякую за обговорення. Є пропозиція прийняти даний проект рішення за основу з урахуванням пропозицій, відображених в протоколі. В цілому. Дякую. Рішення прийнято. Про внесення змін до програми розвитку освіти Балтської міської територіальної громади «Освіта Балтщина двадцять перший двадцять п'ятий роки» інформує Петро Янкович Кулик. Ну, ми на комісіях говорили, там виключно ну, технічні питання. Є пропозиція за основу.
Серед майже ста питань порядку денного більша частина стосувалася майнових та земельних питань. Всі вони були детально вивчені під час роботи депутатських комісій, тому ухвалювались пакетно без обговорень в сесійній залі. Далі до депутатського корпусу та керівництва громади звернулася заступниця голови Подільської районної військової адміністрації Оксана Лобода.
Перше, з чим хотіла би звернутися до всіх присутніх, це подякувати пану Мазуру Сергію Сергійовичу за активну участь у роботі, яка проводилася загалом під керівництвом Подільської районної військової адміністрації, це укріплення об'єкту енергетичної інфраструктури. Балтська громада прийняла активну участь. Ми зараз продовжуємо цю роботу. Ну, від імені голови Подільської районної військової адміністрації я вам дякую, Сергій Сергійович.
Дякую. Я хочу подякувати депутатам, бізнесу, аграріям, керівникам комунальних установ і підприємств, що, що так за останні періоди ми ну, оперативно виконали ті задачі, які пов'язані з нашою енергобезпекою в осінньо-зимовий період.
Так.
Разом об'єдналися, забезпечили ну, ті аспекти, хто працював, той знає, тому так.
Робота, роботи ще є багато, роботу будемо проводити. Ви знаєте, зараз такий виклик перед нами – це зима. Зима в такий особливий період. Так що давайте пройдемо достойно, разом, спільними зусиллями. Балтська громада ніколи не була осторонь, завжди була в авангарді, скажімо так, громад Подільського району. Я вам вдячна за це, Сергій Сергійович. Так що думаю, що спільними зусиллями ми цю проблему подолаємо. Також хочу ще раз закликати, вже не вперше з цієї трибуни, це допомога Збройним силам України. Знову ж таки повторюся, Балтська громада завжди є активним учасником такої, такого нашого життя, да, це, ну, це життя. Значить, прошу вас, доносьте це до людей, і вас, депутати, доносьте до агропідприємців. Е, Люба допомога зараз буде дуже важливою там на фронті. Так що я вважаю, що все, ви працюєте в правильному руслі, однак треба активізуватися. Дякую.
Прийнято рішення Верховної Ради, яке вже підписано президентом України, про те, що ми повертаємося до електронного декларування. Тому протягом декількох місяців до, до е, Нового року потрібно обов'язково кожному заповнити і подати декларацію е, за, за двадцять перший і двадцять другий рік. За двадцять третій рік потім е, декларацію будемо подавати в, в, в тому порядку, який є, до квітня місяця наступного року. Дякую.